Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити паперову бомбу. Для цього нам потрібен отакий квадратик. Зараз скажу, на скільки сантиметрів. двадцять один на двадцять один. Ця сторона двадцять один і ця сторона двадцять один. Так, що ми робимо? Перше, ми згинаємо. Так, перше ми робимо сюди. Раз. Так, що далі? В цю сторону. Тоже так само. Хоба! Дуже треба, дуже треба, дуже-дуже так сильно. Так, зараз покажу чіткіше. Ось бачите, у нас є таке. Я захотіла робити червону бомбу, і в нас тут раз, два. Так, що далі? Сюди кладемо. Так. Ви думаєте, що це за що? Та я перед тим дещо зробила. З цим воно багаторазове, якщо з листком А чотири. Оп. Хоба. Що далі, ви питаєте? Ну, ось сюди. Хоп. Хоп. З другої сторони те саме. Так, далі. З кожної сторони робимо раз, два. І у нас тут є дирочка. Ось так. Робимо, продіваємо цю дирочку. І ось тут оцей корінець. Тому що воно некрасиво виглядає і воно повинно, щоб закріпити. І так само з кожної сторони. Ну, у нас ось це готово. І все готово. Тепер ми зараз покажу, що, як і як зробити з нею, щоб воно взривалося. Так, у нас повинно воно бути, ще раз повторю, дуже кріпке. Опа! Все, зараз покажу. У нас тут є один такий кінець. Бачите? Бачите? Отут. Дуємо в нього. Все, у нас є такий квадратик, і тепер канал дро. Дуже голосно було, якщо чесно. На камеру це не засняло, певно. Ну, всім бай.